Дводверний холодильний стіл BRILLIS з гранітною поверхнею та отвором для гастроємностей. Зручний та надійний. Динамічна система охолодження забезпечує стабільну температуру в камері без утворення інею та вологи на стінках. На відміну від обладнання інших виробників зі статичним охолодженням, навіть з вентиляторами, динамічна система не допускає накопичення конденсату, тож внутрішні поверхні залишаються сухими. Волога не стікає по стінках і дну і не потрапляє в продукти, що робить щоденне використання значно зручнішим. Основні характеристики: температурний режим від плюс двох до плюс восьми градусів Цельсія, об'єм двісті вісімдесят п'ять літрів, корпус і внутрішні поверхні виготовлені з високоякісної нержавіючої сталі, габарити дев'ятсот на сімсот міліметрів, висота з надбудовою сто дев'ять сантиметрів. Робоча поверхня виготовлена з граніту розміром дев'ятсот на чотириста сімдесят п'ять міліметрів. Має металеву надбудову та отвір під гастроємності розміром Ж Н одна шоста або Ж Н одна третя. Дві полиці у комплекті. За потреби їх можна замінити на гастроємності формату Ж Н одна перша. Гарантія два роки. Купуйте BRILLIS – це продумане та сучасне рішення для професійної кухні, зручне, економне та надійне.